Ягодин-Дорогуськ запрацював, п'ятнадцять вантажівок уже вирушили в бік нашої держави, ще двадцять п'ять оформлюють на Польщу. Вдалося домовитися, написав віцепрем'єр із відновлення Олександр Кубраков.
Більше місяця тривало блокування найбільшого вантажного пункту пропуску. За цей час команда міністерства та посольства буквально щоденно займалася питанням розблокування. Провели десятки зустрічей, перемовин на всіх можливих рівнях. Це була складна робота, але вона ще не завершена. Кордон має бути розблокованим повністю, а подальші блокування не допущені.
Перевізники видихнуть із полегшенням. Подекуди вони проводили у таких штучних заторах по декілька тижнів.
З цієї блокади сюди не вийде, мабуть, Польща, Україна. Десь будемо шукати, мабуть, другі якісь. Все брали, і спальний мішок, все брали. Це дорога, зима. Все потрібно. Це не є добра ситуація. Ну, не страшно, але все одно, все одно невідомість, <laughs> як воно буде, не знає ніхто.
На польському кордоні з початку блокади у восьмеро впала пропускна спроможність, повідомили у Де Пе Ес У. Навіть домовленість Укрзалізниці з західною країною про контейлерні перевезення ситуацію навряд би врятувала. Зараз могли б перевозити лише двадцять три фури.
Три тисячі, три з половиною тисячі вантажних транспортних засобів, які станом на ранок сьогодні очікували в чергах. І е, ця динаміка, вона фактично м, сильно не міняється. Це може бути три тисячі вантажівок станом на ранок, це може бути три з половиною тисяч, це може бути дві тисячі вісімсот вантажних транспортних засобів.
Уже на завтра анонсують розблокування Рави Руської. Натомість словаки і угорці кинулися підтримувати вже згорнутий польський флешмоб. Піддані Орбана обмежили рух на Ка Пе Пе Захонь-Чоп, Фіцо, Вишнє, Німецьке Ужгород.
Фактично страйкарі будуть стояти біля дороги і виражати свій протест, тому що нам не повертають дозволи. Ми розмовляли з цією асоціацією буквально на минулому тижні, на, вибачте, на цьому тижні, вівторок, і е, також їх позиція незрозуміла. Вони кажуть, що е, бездозвільна система викривила ринок.
Розблокування кордонів із Польщею стабілізує продовольчі ринки обох країн та не стоятиме на заваді постачанню боєприпасів українським військовим. Дар'я Курнос, Давід Авершин, новини тридцять третій канал.